Працювала педагогом і тільки розкривши свій талант, стала неловимою королевою української поезії, і слова її стали вітати у світі як високовольтній лінії духу. Наснився мені Чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих іскна продавалися різні долі. Одні були царівен на гріш, а другі як дийні міньйони хто купляв собі долю за гріш. А хто і за мільйон, де хто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, де хто золотом золотив, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулося, Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула її в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати, і я її прийняла, як закон, і диво велике сталось, минула ніч. І скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться. У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.